Всім привіт! З вами канал Aquahoby. Я вже, мабуть, отак <clears throat> дня 3-4 ходив і думаю, що пора позбавлятися риби деякої. Чому я так вирішив? По-перше, я думаю, що це деяка риба трошки вже, як кажуть, исчерпала свій ресурс. <clears throat> Скажімо так, оце ось зараз, що ви бачите на відео, оці ось риби. В общем, вони в мене поки не йдуть так, як треба. Я розумію, гратися можна дуже довго, а потім ти вийдеш там на якийсь результат. Це добре, але якось у мене не вистачає нервів отак оце з ними сидіти і це мучитися. Я попробував раз, попробував другий, попробував третій. Бачу, що поки воно розкидає це все діло, тобто думаю, що буде набагато простіше позбавитися цієї риби, ну і взяти собі іншу. Тим паче я вже придумав, яку я рибу буду собі брати. Це у мене в оцих п'ятнашках є три види гупаків. Один там непонятно якісь дворові, да навіть два таких дворових, а один там синьо-зелені, але вони взагалі не синьо-зелені, а там сипе все, що хочеться. Тому прикинув всі за і проти і розумію, що проще буде, якщо я просто їх там здам як міксовочку, а на їх місце просто придбаю іншу рибу, і тоді можна буде з нею спокійно працювати. Так як об'ємів в мене не так багато, то це саме буде раціональний, скажімо так, варіант. Якби це було більші об'єми, можна було ще там щось трохи гратися. А оскільки в мене <clears throat> не так багато акваріумів, то оце буде отак. Я навіть покажу зараз вам, за які саме йде види. Хоча один із них у мене є ці Gold Platina, але там самі дівчатка. Ну, дві штуки дівчини.
А хлопців і немає. Тому, може, комусь віддам тут по місцю, в кого може є така риба, а може й нема, не знаю. Ну, побачу. Так, оце ось ви бачите на відео. Оце <clears throat> оцих ось. Опачки, вони такі вроді яркі, але, розумієте, ну геть. Геть не те, що я хотів. Так, ось ще в мене такі самі. Хоча тут от самці такі, ну, передні плавники у них гарні, прям такі здорові, гарні, гарні, подобаються. Але з ними гратися прийдеться довго, щоб щось зробити, щоб прибрати оці всі плями і вийти на той колір, який би хотілося, щоб вони отакі були темні, як вони є. Але без оцього всього вкраплення. Так, тут у мене синьо-зелені. Але вони у мене десь аж отут всі сидять. Оце всі синьо-зелені. Їхні батьки ось знаходяться. Це мама, але мама така вже підходить. Це папа. Такий, нічого ще. Ще можна, до речі, дівчаток підкинути під нього молодих. Я думаю, він ще з ними впорається. Так, і ось дві самочки. Оці голдплатіни. Тобто в мене хлопців немає, тільки дівчата. Якось ті, що хлопці були, так вони якось нічого з ними і не зробили. І так вони в мене плавають самі одні однісінькі. Так що так якось. А планую взяти собі ось яку рибу. По-перше, думаю, синьо-зелених ще взяти. Вони такі гарненькі, мені подобаються. І думаю, що їх треба буде взяти. Не підмішувати з цими, а просто взяти чистеньких. І хай вони собі ростуть. Потім ще хочу взяти Канаду, так як у мене Канада є, але вона у мене вже років 2, мабуть, чи 3. Тобто я розумію, що вже потрібно щось робити. А то на слідуючий рік вже можуть бути якісь сюрпризи від неї. Тому візьму ще Канаду, якраз отсадю окремо тих, що візьму, і цих, що у мене є. Там чи дівчат, хлопців отуда візьму, хлопців, а дівчат звідси, або навпаки, ну, не суть. І подивлюся, що з них, як схрещу, подивлюся, що з них вийде.
Якщо все буде добре, тоді можна буде їх підсадити один до других. Якщо почнеться теж якась неприємність, то хоч буду знати, що в мене є ті, в мене є ті, можна буде свої там уже одводити, а з тими працювати. Також думаю взяти панду. Колись у мене вона була, але якось підміни не було. І вони, видно, в той людини були вже, скажімо так, не першої свіжості. І не було, в общем, панди. Були там сіренькі, всякі, панди дуже-дуже-дуже мало було. Тому я знайшов людину, якої є панда, і є Канада, до речі. Чисті лінії. Моя дитина должна їх привезти мені з Києва. Тож такі справи. А так, оце ось таке. Ще хотів взяти собі скалярій. Ну, це чисто для себе, щоб дружині подобаються вони. Це щоб сидіти просто на ними наблюдати. Що це таке? Якось отак. Такий коротенький обзорчик. Не обзорчик навіть, а просто розповідь, що я планую поміняти в своїх акваріумах. Так як уже прийшов час. Все, всім дякую. Всього найкращого і до побачення.